Всім привітики, друзяки! І сьогодні ми завітаємо у світ плаский. І ось тут вже діамантики. Ми завітаємо в звичайний світ, ну як звичайний верхній світ плаский, але без землі. І наші цілі це перше. Треба знайти село, друге не померти, і третє здобути сто блоків. Зрозуміло? І так, повертаємося до гри. І так, я повинна знайти село, бо там, бо там є тільки дерево. А тепер зараз я це закінчу. Ну як закінчу? Остановлю та знайду село. Ура! Нарешті я знайшов це село знайшов. Нарешті. Нарешті я знайшов село. Тепер я можу хлібчика здобути. Ура, хлібчик. Ура, сундуки. Тепер я можу залутати тут все. Ура! Ще тут повний сет шкіряної броні. Ура! Так, я зробив кайло. А, ой. Тут вже вечір настав. Ех. Чому я такий тупий? Ось так я розвився, а тепер мені треба вбити голема. Так, тепер мені треба вбити його големчика. Так. Де? Для мені ще треба кайло зробити кам'яне. Так, тепер беремо блоки і тепер агримо його на себе. І тепер добиваємо.
Я його быстренько добив. Тепер я можу піти до свого верстака, зробити залізне кайло. І залізне кайло, кайло — це найважливіша вещь, яка для мене потрібна. Також я виконав зібрання сто блоків. Ось п'ятдесят, ось сорок п'ять, дев'яносто п'ять. Ось дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять і сто. Це в мене сто блоків. Зараз я пересплю та продовжу відео. А тепер я добавлю ціль. Для цього мені треба, я добавляю ще ціль зробити діамантову броню. Ось. Перший діамант я знайшов, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, ой, не шостий. У мене п'ять діамантів. Тепер шість, сім, вісім, дев'ять, десять. У мене десять діамантів. О, ще діамантики. Тепер в мене їх тринадцять. Вибачте, я хворію. тринадцять, тепер чотирнадцять, п'ятнадцять. А для повного сету мені треба тридцять шість діамантів, по-моєму. Треба ще діамантики, ще діамантики, діамантики буду. Е, ось, ось діамантики. Треба з цими слизняками треба розібратися. Одна тобі, на тобі. Тепер з цим великим треба розібратися. Щас скажу. Тепер підходьте. Можете без черг підходити. На тобі. Тепер слизняки не будуть мені заважати. І тому що може бути тридцять п'ять, тому не менше. Тому я роблю. Ай, ой, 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 ой.
Юзаємо сюди. Фух, мене чуть не вбили там. Тому може бути ризик, що діамантиків тридцять п'ять треба. Тому я лучше буду тридцять шість, бо в мене вже двадцять два діамантики. Тепер треба ще діамантиків. Треба ще діамантиків. І, да, і подорож, коли я знайшов це село, я знаходив дуже багато діамантиків. Ось діамантик. Фух, в мене верстак є. Дерево. І це добре, тому що я думав, що я його забув. Так, двадцять три, це вже погано. Треба ще діамантиків. Напевно, я доберусь до свого спавну. О, там ще, там ще діамантики, ще. Бачите, от таке голубеньке. Треба його дістати. О, тут ще діамантик. Ще, ще і ще. двадцять дев'ять діамантиків. Ще їх сім треба. Ще сім. сім або шість. Це мало. О, добре. І це мало, тому що я знайшов ще один. О. Цей світ що? Хоче мене вбити? О, ще два діаманти залишилося. Це... Ще якщо я знайду більше, я знайшов і... Вибачте, але, блін. Я забув, що тут лумак. І все. Тепер я можу брати верстачок. Верстачідло. Треба ось цього добуваємо. Верстачідло. Ботиночки. Шкіряні туди. Тепер поножі. Штанці. Тепер нагрудник.
Та шолом. І, на... І це відео закінчилося. Ой, я даже перекопав. І тепер я з цих діамантиків зроблю блоки та зроблю невеличку таку статую. Верстак. Ой, ні. Чотири блоки слизи та один діамант. І на цьому буде до побачення. І всім па-па!